Вітаю вас, студенти та абітурієнти! Представляю вам дистанційний курс «Право соціального забезпечення». Основний закон нашої держави у статті один проголошує Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою. При цьому наголошується, що людина, її життя та здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю, а права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Отже, здійснюючи притаманну і соціальну функцію, держава тим самим забезпечує соціальний захист самих громадян у сфері соціальних відносин. Соціального захисту потребують особи, які працюють, здійснюють підприємницьку діяльність, проходять службу у Збройних силах України, правоохоронних органах тощо. У разі порушення законних прав і свобод людини держава гарантує соціальний захист прав шляхом звернення до суду, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, навіть до відповідних міжнародних судових установ чи до інших органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна, відповідно до статті п'ятдесят п'ять Конституції України. Частиною першої статті сорок шість Конституції проголошується право громадян нашої держави на соціальний захист. Передбачено, що воно включає право на забезпечення у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них обставин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. У період розбудови демократичної правової соціальної держави зростає роль фахівців-юристів у галузі соціального захисту населення, котрі розуміли б зростаючу роль права соціального забезпечення, яке визначає порядок та умови забезпечення громадян у старості та в разі непрацездатності, безпосередній зв'язок норм права з їх практичним застосуванням відповідними органами.
Саме цим обґрунтовується необхідність вивчення даного курсу. Програма охоплює основні питання гарантій та реалізації прав особи на соціальний захист у разі непрацездатності, материнства та дитинства. Лекційний матеріал спрямований на розуміння студентами природи і сутності соціально-забезпечувальних відносин, конкретного змісту норм права соціального забезпечення, формування вміння правильного тлумачення та застосування їх до вирішення конкретних завдань. У викладеному матеріалі характеризуються різноманітні форми та види соціального забезпечення, їх особливість та правове регулювання, проаналізовані норми та інститути права соціального забезпечення, які визначають порядок та умови забезпечення. Навчальний матеріал відображає структуру галузі права соціального забезпечення, визначені основні її елементи, такі як загальнообов'язкове соціальне страхування, пенсійне забезпечення та державні соціальні допомоги. Останнім часом суттєво змінилося законодавство у сфері соціального захисту. Тому у процесі вивчення треба враховувати новели щодо соціального страхування, надання адресної соціальної допомоги. Лекційний матеріал побудований з урахуванням вказаних змін. Сподіваюсь, що даний дистанційний курс сприятиме творчому вивченню права соціального забезпечення, підвищенню теоретичного та практичного рівня знань у сфері соціального захисту студентами, підготовці їх до самостійної юридичної діяльності. Бажаю вам успіху!